Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Влітку «Динамо» пропонували центрального захисника збірної Грузії Соломона Квірквелію, який у матчі Ліги націй з Україною відзначився автоголом. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Кияни тоді шукали центрального захисника, але кандидатуру тридцятидворічного грузина розглядали недовго та відмовилися від його послуг. В Л Н З активно роздумують над зміною головного тренера, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Очікування від сезону команди на чолі з Андресом Караскою не виправдовуються. Черкаський клуб після тринадцяти зіграних матчів йде шостим в У П Л. Л Н З починає приглядатися до інших тренерів. Агент Олексій Люндовський та його партнер Євген Красніков пропонують Л Н З колишнього коуча Дніпра один Олександра Кучера. Серед інших кандидатів Желько Любеновіч з Миная та Младен Бартуловіч з Зорі, а також Роман Григорчук, який нещодавно залишив Невчі. З Григорчуком були невдалі перемовини ще наприкінці минулого сезону та під час міжсезоння. Тоді і сам Роман Григорчук відмовився, і Л Н З переключився на іноземців. «Динамо» останніми місяцями шукає гравців на три найпроблемніші позиції – центральний захисник, правий вінгер та центральний форвард. Про це повідомляє також журналіст Ігор Бурбас. Попри купівлю Едуардо Гереро, київський клуб приглядається до нападників на перспективу. Щодо центрального захисника, то травматичний Брайан Себальйос може залишити клуб після спливу оренди наприкінці року. двадцятитрирічний колумбієць вже розпочав бігову роботу. Наступного тижня, ймовірно, він приєднається до основної групи. Одним із варіантів підсилення позиції центрального захисника є Андерсон Джордан з Зорі. Київський клуб бачить потенціал в двадцятип'ятирічному бразильцю. Відзначається, що у «Динамо» налагоджена комунікація з «Зорею», тому з трансфером не повинно виникнути проблем. Клуби домовляться по ціні. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Джордан забив два голи та віддав один асист у тринадцяти матчах У П Л. Але президент «Динамо» Ігор Суркіс сказав, що інформація щодо інтересу «Динамо» до Андерсона Джордана – фантастична маячня. Між президентом «Інгульця» Олександром Поворознюком та головним тренером команди Василем Кобіним відбулася нарада з приводу переведення в команду Ю дев'ятнадцять гравців, повідомляє «Тато таке». Було вирішено, що всі ці футболісти, а саме Олександр Козак, Сергій Петько, Юрій Козиренко, Артем Сітало та Максим Мельничук, йдуть в команду Ю дев'ятнадцять, але всі вони виставлені на трансфер. У всіх цих гравців контракти розраховані до літа, тобто з першого січня вони зможуть підписувати попередні угоди з іншими клубами.
двадцятидворічним півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим зацікавилася низка європейських клубів. До гравця збірної України є інтерес від багатьох клубів А П Л, а конкретну зацікавленість виявляє Тоттенгем. Георгій перебуває у шорт-листі «Шпор». Планується, що Судаков має замінити лідера команди, півзахисника Джеймса Медісона. Клуб готовий розпрощатися з англійцем через його велику зарплату. Зараз Медісон заробляє сто сімдесят тисяч фунтів на тиждень. Тоттенгем готовий скоротити ці витрати і платити Судакову сімдесят тисяч. У цьому сезоні Судаков провів за «Шахтар» сімнадцять матчів, у яких забив вісім голів та віддав три результативні передачі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик у топ п'ять рейтингу найшвидших футболістів А П Л. Найвища швидкість українця тридцять п'ять і сімдесят дев'ять кілометрів на годину. До цього списку потрапили наступні гравці. Перше місце – Мікі Ван де Вен, Тоттенгем, тридцять сім і дванадцять кілометрів на годину. Друга позиція – Матеуш Нунеш, Манчестер Сіті, тридцять шість сімдесят два. Третя сходинка – Карлуш Форбш, Вулвергемптон, тридцять шість п'ятдесят сім. Четверта позиція – Ентоні Еланга, Ноттінгем Форест, тридцять п'ять і дев'ять. Та п'ятірку лідерів замикає Михайло Мудрик, Челсі, тридцять п'ять і сімдесят дев'ять кілометрів на годину. Центральний півзахисник Полісся Талес Коста переніс хірургічне втручання у Києві з корекції меніска, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, ця проблема турбувала двадцятидворічного бразильця ще з часів виступів за Сан-Паулу. Талес наразі відновлюється на базі Полісся. Очікується, що він повернеться до загальної групи на зимових зборах. У поточному сезоні Талес Коста віддав один асист у дванадцяти матчах. Як повідомляють декілька українських ЗМІ, спортивний арбітражний суд в Лозанні задовольнив апеляцію колишнього футболіста Анатолія Тимощука на рішення дисциплінарного комітету УАФ. сорокап'ятирічний тренер «Зеніта» вимагав зняти з нього санкції, які були накладені через продовження його роботи в Р Ф. Українська асоціація футболу у березні дві тисячі двадцять другого року позбавила його всіх титулів, а також тренерської ліцензії та довічно вилучила з офіційного реєстру збірних. Тимощук у дві тисячі двадцять третьому році подав апеляцію у суд. Слухання справи пройшло у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз суд скасував рішення українських футбольних інстанцій. Своє рішення суд аргументував тим, що в період з початку повномасштабного вторгнення до одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Тимощук не здійснив ніяких дій, через які б до нього треба було прийняти такі дисциплінарні санкції. Федерація футболу Албанії на передматчеву прес-конференції головного тренера збірної України Сергія Реброва та форварда Романа Яремчука надала перекладача, який хотів російською перекладати питання українській стороні. Українська сторона від цього відмовилася. Перекладач був здійснений з албанської на англійську. Після прес-конференції представниця Албанської федерації сказала, що їхня сторона вважає, що це найкраще рішення, адже російська схожа на українську.
Після попереднього результату у Лізі націй українці залишилися на останньому місці у своєму квартеті. Лідерами залишаються чехи, на другому місці йдуть грузини, а албанці треті. Таким чином українці втратили шанси виграти свою групу та автоматично піднятися в дивізіон А. Якщо вони сьогодні переможуть Албанію, а Грузія не виграє у Чехії, то фінішують другими. Саме це дасть їм право на участь у перехідних матчах з командою з третього місця в дивізіоні А. Якщо українці виграють у албанців, а грузини переможуть чехів, то Україна фінішує третьою та зіграє в перехідних матчах з командою з другого місця в групі дивізіону Сі. У Європі є лише дві збірні, з якими ніколи не грала Україна. Хтось із них міг стати потенційним суперником збірної України у Лізі націй. Це могло б трапитися, якби хтось із пари Ліхтенштейн-Гібралтар виграв групу Ді один, а Україна так і не змогла піднятися з останнього місця у групі Бі один. Але групу з цими двома збірними виграла збірна Сан-Марино. Тож Україна, якщо вилетить у групу Сі, може зіграти саме з нею. Ліхтенштейн і Гібралтар залишаються потенційними суперниками України у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість із п'ятого кошика. Сергій Ребров оголосив офіційну заявку збірної України на матч проти Албанії. Офіційна заявка на цей поєдинок виглядає так. Воротарі – Бущан, Трубін, Різник. Захисники – Конопля, Сич, Таловєров, Бондар, Забарний, Миколенко, Зінченко та Матвієнко. Півзахисники – Бражко, Мудрик, Судаков, Шапаренко, Назаренко, Криськів, Ярмолюк, Гуцуляк, Зубков та Калюжний. І нападники – Яремчук та Довбик. До заявки збірної на матч проти Албанії знову не потрапив форвард «Динамо» Владислав Ванат. Вже сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, збірна України проведе свій шостий та вирішальний матч у групі Бі один Ліги Націй сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Нашій команді буде протистояти збірна Албанії. Гра пройде у Тирані на стадіоні Аїр Албанія Стедіум. Початок зустрічі о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Поєдинок у прямому ефірі транслюватиме медіасервіс Мегого, зокрема на каналі Мегого Футбол один, який входить у пакети підписок «Максимальна спорт» та «Оптимальна». Також гру безкоштовно покаже канал Мегого Спорт у цифровому ефірі Т два і кабельних мережах. Крім того, поєдинок можна буде подивитися на місцевих телеканалах Суспільного, окрім О Ті Ті-сервісів.